Ляльки-мотанки, гітара та мистецтво. У селі Смідин, що на Волині, сім'я Людмили та Володимира Козачуків буквально живе творчістю. Телеканалу «Конкурент ТВ» подружжя з радістю розповіло, чим живе, як проводить дозвілля і поділилося, що їм до душі найбільше. Улюблена справа пані Людмили – створювати унікальні ляльки-мотанки. Каже, любов до цього привила бабуся.
З самого-самого дитинства дрібного. У мене була така бабуся Варка, називали її Варвара.
Мгм. Мгм.
Вона мене навчила робити перші ляльки, живі, <clears throat> живі ляльки. Тому що в нас біля хати, біля бабиної хати росли мальви, ось вони такі, знаєте, високі оті квіти такі.
Мгм. Так.
То вона зривала нижню квіточку, ото таку спідничці, та, такий грамофон, а потім зверху зривала пуп'янок із маленьким таким стержнем і всувала, а потім паличкою ручки.
Квіточку. Так. Так. Мгм.
Це була панна мальва.
Пані Людмила розповідає, ляльки робить змалечку. І за життя, може з впевненістю сказати, вона опанувала це мистецтво досконало.
Та взагалі з самого дитинства. Батько мене брав у сільгосптехніку, так називалася у нас бригада ремонтна. От, а там був такий склад, де привозили із швейних фабрик клаптики, та, щоб механізатори руки витирали.
Залиш. Мгм. Мгм. Мгм.
<laughs> Ото він мене туди заведе. І там море, я як миш, така гора клаптиків новесеньких,
Ну так, відрізаних.
відрізаних цим пресом, такі цілі пачки.
Мгм.
Ото я вже крутила ляльки.
Ділиться жінка, якими, так би мовити, ритуалами супроводжувався процес створення таких ляльок.
От ниточка до ниточки ткалося таке от сіре полотно, потім воно пралося в річці, в озері, вибілювалося на сонці, потім його змотували в такі сувої.
Мгм.
От найпершеньку робили отаку кусочок хлібця, клали в клаптичок полотна і по сонечку отак мотали.
Мгм.
Можна і цукру, таку бирочку невеличку, щоб росла дитина щаслива та не лінива, здорова та красива.
Мгм.
Ну і давали ще колисочку.
Кожна лялька, розповідає Людмила Козачук, має особливе значення.
Така лялька на врожай, мотанка. В неї корзина з гостинцями, така в неї зачіска, як у молодички.
Мгм.
От, а тут така клуночок з пахучою травичкою.
Мгм.
І навіть на спідничці в неї, бачите, є і грушечка, і яблучко, і виноградик.
Мгм.
І так, як вона ніби трошки вагітна. Ну, осіння така квітка врожайна.
Мгм.
А оця лялька на материнство.
І здається ж, от навіть обличчя нема, правда?
Мгм.
А вона отак от дитинку свою любить.
Ну і, звісно ж, не забуває жінка і за обереги для наших воїнів.
А ще ми воїнам своїм посилаємо дуже багато ляльок, отаких, якщо мають донечок. От, або ж посилаємо таких малесеньких кишенькових. І вони телефонують і кажуть, ми так бережемо мотаночки, тому що вони нас бережуть.
Інколи пані Людмила створює навіть цілі картини зі своїми ляльками.
Є в мене ще залишався клаптичок, якщо вам видно, переливається вода в ставочку.
Так, так, так.
То голуба, то фіолетова. Це така тканина хамелеон.
Мгм.
От, дуже цікава. Ну, захотілося мені, щоб ці ж ляльки якось в дії ще відобразити їх. І тому от вийшли у мене кілька таких картин пейзажних, і навіть от світличка там є, така хатинка.
Мгм.
І так вони вдало там вмощуються. Це теж обереги.
Мгм.
Колекція ляльок-мотанок, картин та іншого добра у жінки чимало. Та не лише цим славиться сім'я Козачуків. Чоловік пані Людмили, Володимир, захоплюється грою на гітарі та піснями.
У нас був дует, дует називався «Сонячний дощ». Ми співали вдвох. Співали спочатку чотирьох. І син співав, і донька, і зять співав.
І зять співає.
У нас був такий спільний концерт, великий, є записаний на 1,5 години.
Значить, записаний.
Такі народні пісні, і тогорічні, тодішні сучасні, і мої пісні. А потім стали трьох співати, бо роз'їхались діти, а потім тільки двох. Дует «Сонячний дощ». У
У нас є афіші, там можна показати.
нас є афіші, людина виставка була в Ковелі в галереї і завершилась нашим концертом спільним. І колись запитали, я такий знайшов ремінь до цієї.
Мгм.
А чого у вас такий ремінь? Що це у вас за ремінь? Ну, кажу, а це в колонії запитали хлопці.
Ага.
А що це у вас за ремінь такий веселковий?
Веселковий.
Та кажу, то в нас дует «Сонячний дощ».
Розповідає Володимир Козачук, що часто їздили виступати для учнів, студентів, ділилися своїм талантом і на фестивалях.
Ми у всіх, мабуть, школах, крім одної районі, не були в середніх, і восьмирічних, в ПТУ, в університеті ми виступали, і на фестивалях. Ти чого вдяглася нареченою? Вишне доле, вже не ті роки, вже давно фатою золоченою. Осінь помережила листки, задощило, засльозило холодом.
Затуманивсь від негоди світ, ну а ти живеш весняним спогадом, і тремтить на вітрі білий цвіт.
Тож сім'я Козачуків продовжує займатися своїми улюбленими справами та ділитися своєю творчістю з навколишніми. Наголошують, чи не найважливіше – знайти улюблену справу до душі. Бо ж нині так важливо мати те, що тебе тішить і що дає силу та підтримку.